Задумайтесь на мить. Ви його кохаєте. Це питання може здатися простим, але насправді кохання – це складний та багатогранний процес, який не обмежується лише романтичними моментами та емоційними поривами. Як жінка, ви, ймовірно, не раз запитували себе, чи роблю я все, щоб мій чоловік відчував себе бажаним, потрібним, коханим? І це питання настільки важливе, що, по суті, відповіді на нього можуть визначити, чи будуть ваші стосунки гармонійними, чи ж вони перетворяться на бездонну прірву непорозуміння. Щоб розібратися, як правильно кохати чоловіка, потрібно розуміти, що це не просто набір романтичних жестів чи теплих слів, а цілий комплекс усвідомлених дій, що вимагають терпіння, мудрості і, головне, чуйності до партнера. Ось деякі поради практикуючого психолога Наталії Білоусової, які допоможуть жінці по-справжньому покохати чоловіка, зробити стосунки не просто стабільними, а дійсно щасливими. Дуже часто у повсякденних справах ми забуваємо про головну мету наших стосунків – зробити одне одного щасливими, приносити комфорт та радість. Інколи емоції затьмарюють розум, і замість того, щоб подарувати тепло, ми починаємо критикувати, вимагати та сумніватися в тому, що робить партнер. Чи хочете ви бути правою у дрібних сварках, чи зробити свого чоловіка щасливим? Щоразу, коли емоції починають брати гору, згадайте, що саме зробить вашу пару гармонійною та сповненою радості, а не наповненою образами та недомовками. Що насправді робить чоловіка впевненим у собі? Похвала. Коли ви захоплюєтесь його досягненнями, навіть якщо вони здаються незначними, ви даєте йому відчуття важливості та гідності. Не бійтесь хвалити його за будь-які маленькі перемоги. І повірте, навіть якщо він не завжди ідеальний, це дасть йому сили та мотивацію ставати кращим. Ні, це не лестощі. Це справжня турбота про те, що в ньому є хорошого. Критика чи сварки на людях можуть завдати непоправної шкоди вашим стосункам. Для чоловіка важливо, щоб його партнерка не тільки була близькою, але й підтримувала його перед іншими людьми. Пам'ятайте, що публічний імідж чоловіка для нього набагато важливіший, ніж для жінки. Підірвати його авторитет перед друзями чи колегами – це як ударити ножем у спину. Навіть якщо ви дуже роздратовані, завжди намагайтеся вирішувати питання в приватній обстановці, а не при сторонніх поглядах. Такі звертання, як пташечка, котик чи зайченя, можуть виглядати мило, але вони мають зворотний ефект. Чоловік хоче відчувати себе сильним та шанованим, а не маленьким та безпорадним. Тому замість Мася чи Лапуля звертайтеся до нього як до дорослої людини з повагою та гідністю. Це важливо для підтримки здорових та зрілих стосунків.
Навіть якщо він захоплюється чимось дуже дивним, підтримуйте його. Це не означає, що ви повинні одразу захопитися його хобі, навіть якщо воно здається вам абсолютно безглуздим. Важливо, щоб він відчував, що ви його підтримуєте. І якщо він хоче колекціонувати садових гномів, не смійтеся з цього та не ігноруйте. Кожна підтримка в такі моменти зміцнює ваші стосунки та створює атмосферу довіри. Ваша привабливість не повинна залишатися на рівні однієї гарної сукні чи зачіски для свята. Навіть після кількох років спільного життя важливо зберігати ту саму енергію та привабливість, яка полонила його серце, коли ви тільки починали зустрічатися. Ваша зовнішність – це не просто фізична обгортка, це частина того, що робить вас привабливою та бажаною. Не дозволяйте собі забувати про те, як ви виглядаєте в його очах, особливо коли проводите час удвох. Чоловік за своєю природою потребує бути лідером у стосунках. Ви можете бути впертою та сильною жінкою, але не бійтеся дати йому можливість бути головним. Він хоче відчувати себе опорою для вас, і це не принижує вас, а навпаки, показує, що ви цінуєте його роль у вашому житті. Дозвольте йому бути вашим героєм, і він це відчуватиме, прагнучи стати кращим для вас. Чоловіки не люблять загадок. Коли у вас є проблема чи непорозуміння, просто скажіть про це. Немає сенсу говорити «ти мене не любиш» через метафори чи натяки, якщо насправді вам просто не подобається, що він не збирає свої речі. Прості слова та ясність допомагають уникнути непорозумінь та конфліктів. Ваша відвертість та прямолінійність завжди будуть оцінені. Ніхто не любить бути під постійним мікроскопом, і чоловіки не виняток. Не намагайтеся нав'язати йому постійну увагу чи вимагати надмірних емоційних зусиль. Збереження здорового простору у стосунках важливе для їхнього довгострокового успіху. Дайте йому час для себе, а собі також. Чоловік поважає жінку, яка не вимагає від нього двадцять чотири на сім уваги, але при цьому цінує його як особистість. Для чоловіка, як і для будь-якої людини, дуже важливо, щоб домашня їжа була смачною та приготовленою з душею. Це не означає, що вам потрібно стати шеф-кухарем, але чуйність до того, що він любить, а також готовність вкласти частинку своєї любові в кожну страву зроблять ваші стосунки ще теплішими. Коли він приходить додому, де його чекає смачна вечеря, він відчуває себе бажаним та підтриманим.
Кохання до чоловіка – це не просто момент емоцій, це справжнє мистецтво, яке вимагає практики, терпіння та чутливості до потреб іншої людини. Спільний шлях до гармонії у стосунках пролягає через готовність працювати над собою та намагатися зрозуміти одне одного. Слухайте, підтримуйте, поважайте і, головне, любіть. І тоді ваше серце знайде відгук у його серці. А які дії ви робите, щоб поруч з вами був справжній чоловік? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і виберіть «Всі». Ставте «Подобається», лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.